В Україні цілий перелік продуктів харчування коштують дорожче, ніж у деяких європейських країнах, таких як Польща та Румунія, а також у країнах Балтії. Як приклад, у Польщі 200 грамів вершкового масла можна купити за 6,25 злотих. У перерахунку це трохи більше 62 гривень. А якщо по акції, то взагалі дешевше за 4 злотих. Це близько 40 гривень. Курятина, картопля, цибуля та рис також дешевші, ніж в Україні. Причину такої різниці в ціноутворенні пояснив директор економічного дискусійного клубу Олег Пендзин.
Коли ми з вами говоримо про ціни на продукти в Європі, треба розуміти дві речі. Річ перша. Якщо це продукти європейського виробництва, то вони дуже жорстко субсидійовані Брюсселем. 70% доходу європейського фермера – це дотації Брюсселю.
Олег Пендзин навів також конкретні приклади дофінансування європейських фермерів, аби пояснити більш демократичну цінову політику для пересічного європейського споживача.
Треба розуміти, що якщо вам платять 300 євро на гектар, якщо вам доплачують за голову худоби, якщо вам доплачують за кожний кілограм виробленої вами продукції або за кожну тонну, то, безперечно, у вас виходить остаточна ціна набагато дешевша, ніж, наприклад, у будь-якого виробника в Україні, який таких дотацій не має. Так що перше основне пояснення по продукції, яка виробляється в Європейському Союзі, це дотації.
Окрім звичайних продуктів, що виробляються на території ЄС, дешевшими є навіть банани. І ось чому, пояснив експерт.
Коли ми з вами говоримо про банани, коли ми з вами говоримо про продукти, про екзотичні фрукти, які не ростуть в Європі, але вони іноді бувають дешевші, ніж в Україні, треба розуміти різницю в логістиці. Кожна тонна продукції, кожна тонна продовольства, яка приїжджає в Україну, вона дуже жорстко додатково додається в ціні в зв'язку із складністю логістики і в зв'язку із додатковими страховими зборами.
Через високі ризики, спричинені воєнним станом в Україні, діють критично великі страхові сплати на імпортні вантажі. Ці значні витрати на страхування та дорогу логістику додаються до вартості товарів, зокрема продуктів харчування.